Пішла, оділа кофточку. Я виключила опалення, бо... Ой, скажу чому. Цукерочка завалялась. Так. І зараз трішки стало вроді холоднувато. Думаю, треба одягти якийсь світерок чи кофточку. Так. Поставила в мікрохвильовку. О, вже сигнал спрацював. Так, це вже треба помити. Поставила, не буду її називати ім'я, бо зразу прилетить. Оце на 2 хвилини. А чому не даю? Вона не поїла. Та ні, вибачайте, пані. Немає. Нема. Нема. Доїси, будь ласка. А то ти хитра. Я сьогодні щось як варена, чи вчора перетомилася. Я й намагалась якось берегти себе, можна так сказати. Ну, чомусь якось так. І оце я вже другу чашечку кави собі роблю. І прийшло оповіщення з Приват, що ваші рахунки оновлені, ну, платежі. І я ж зайшла. Ну, я завжди виписую на листочок, на папірець. Раніше цього не робила. А потім чомусь, ну, в мене воно є там і в Приват, і так в телеграм-каналі, і в Вайбері ці всі рахунки. Ну, захотілось так. Я вже випила те молочко, лишилось домашнє. Собі налью. Отак.
І поп'ю каву і розповім, що ж ми в самий короткий місяць, що я тут напалила газу, світла. Ну, якось так. ФЕНДІ, не клади мені свої іграшки під ноги. Я можу перечепитися і впасти. Так. Ну, що я хочу, хай трішки вичахне, а я розповім. Що ж ми в лютому тут, ну, я напалила. Значить, опалення в мене скрізь включене. Раніше ми практикували не включати на другому поверсі, але потім вирішили, що потім ну, сирість буде і таке подібне, краще, щоб було включено. Там не на всю потужність, так, але там температура 23-24, навіть до 25 доходило. Зараз не знаю, я не підіймалася, Віку забула запитати. Значить, по газу 28 днів було. Ми витратили 328 кубів. По сумі це 2609 гривень 86 копійок. Тариф 7 гривень 96 копійок. Доставка газу у нас 188 гривень 62 копійки. Раніше було за 300, а це вже давненько нам отак зменшили. По електриці 168 кВт за місяць на суму 725 гривень 76 копійок. Це по 4 гривни 32 копійки за кіловат. Вода. Вода 10 кубів я написала, але ми не опускаємося і не фіксуємо лічильник аж до тепла. Це так я, ну, приблизно. То тут я написала 10 кубів, бо ми і машину мили, ну, і води розход був величенький. Думаю, хай буде, може трішки наперед навіть. На 163 гривни 38 копійок. Сюди входить в оцю суму абонплата, яка становить 29 гривень 22 копійки. І 13 гривень 42 копійки це за куб води.
Значить, вода вийшла 134 гривни 16 копійок. Ну, а загалом 163 гривни 38 копійок. Саме <laughs> таке дешевше в нас це сміття, його забирають один раз на тиждень. 36 гривень 55 копійок. Але ж якщо порахувати, що ми ще купуємо пакети, оці пакети, що для сміття, вони дуже тоненькі і рвуться, а як товщі, дуже дорого. Тому ми беремо це по 5,90, самий великий пакет, і десь приблизно, бува 3 пакети, буває 2 пакети за тиждень. Ну і рахуйте, 4 тижні це скільки ще на пакети виходить. Ну, в відрі не поставиш, як раніше ми, коли жили в квартирі, там кожного приїжджала, сміттєвоз приїжджав в 7 годин ранку і, здається, чи в 18, чи в 19 вечора. 2 рази на день приїжджали. І можна було виносити прямо до машини в відрі. Ну, так ми робили. Не лишали там. Оце цей дзвіночок дзвоне, і ми виносили. <clears throat> Так. Ну, дивіться, це вже такі витрати. Інтернет у нас 300 гривень, був 250, зараз 300. І мій телефон теж подорожчав і зараз коштує 375 гривень. Ну, тут і інтернет, і все-все-все. І взагалі загальна сума за лютий місяць заплатити треба було. Ну, там виходить інтернет, ми платимо наперед і телефон. Ну, але ж в сумі воно все рахується. 4399 гривень 17 копійок. І плюс, так, зараз скажу скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От я забула, скільки телефон бере, як це, услуги. Інтернет гривна, здається. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 гривень. І телефон чи 4 гривни, чи 2, забула, чесно говоря, сюди до цієї суми. Ну, ось такі, дивіться, навіть отак взяти 4400, ну, хоча тут трішки більше, там 4 4405, щось таке там. То це велика сума для пенсіонера, ну, це не знаю. Ну, звичайно, якби не Дозволяла моя пенсія, то, мабуть, би я закрила другий поверх, поки що там ніхто не живе, і не опалювала, і тут би поприкручувала. А це ж сьогодні, та вже який день я на день виключаю, а на вечір включаю на ніч. Десь годину 9 вечора і потім, ну, скільки прокинусь, скільки виключаю. Малюка немає, а мені якби і то нормально. Так, все, розповіла свої витрати. Тепер п'ю каву. І сьогодні 16 березня, така у мене пам'ятна дата. Якби. Сьогодні день народження моєму покійному чоловікові. Йому б виповнилось 75 років. Та, на жаль, він помер за декілька днів до виповнення йому 72 років. Він помер 7 березня, а 16 березня йому було б 72 роки. То світла пам'ять йому і земним днем народження. Так, що я сьогодні буду робити? Я не знаю. Ну, можна з'їсти. Ну, уляглася красуня, не дала ж. Ну, не доїла, то й лежи. На дворі плюс 10. Виходить не хочеться. То я пошукаю якусь роботу в будинку, а може просто відпочину. Як Віка каже, бабуля, віддихай. Я вчора коктейлі томати посадила, ну, попікірувала. І вони так стоять, нічого. Я їх заглибила хорошо. А там уже на підході і черіки. Дивлюся, вони вже по два листочки викинули нових. Трішки підростуть і їх. Оце високорослі і ті, і ті посажу, щоб підв'язувати. Так, смачна кава, якраз трішки вичахла.
Ну, це так. Зошит. А в минулому місяці ми витратили, я не знаю, мабуть, не підбито в мене. Це в лютому за січень 449 і 37 копійок. Ну, грубо 4, ну хай даже 4200. То за січень менше, ніж за лютий. Чому скажу? Бо там світло відключали, то довгенько не було включено. Опалення, мабуть, так. Хоча тут 305 кубів ми витратили в січні, а тут 328. Ну, на 23 куба більше. Ну, це якраз незрозуміло чого так, але так. В грудні минулого року 4 тисячі. Ну, це такі суми в нас йдуть. В листопаді за грудень 3 тисячі. Ну і так далі. Ну, влітку буде легше. Влітку, ну, може, 1500, щось до двох там може. Ну, мабуть, наполовину буде менше. Так, ну і буду я чимось-небудь займатися. Чим? Чим?
Це ті томати коктейльні, які я посадила вчора. Здається, всі, всі почувають себе добре. Я зараз хотіла вийти на вулицю попрацювати. ФЕНДІ немає. ФЕНДІ випустила, не було ні дощику, нічого. Потім забираю, дивлюсь, моросить он уже такий. Хоча і прохолодно сьогодні на вулиці, ну можна одягнутись. Тихо зате, дуже тихо. Ну, ось якось так. Так що поки що дома, а там буде видно. Зроблю собі чай, посижу, посмакую.
А ти, красуня, що, трішки намочилась? Так. Я теж не люблю, коли дощик іде, але треба його. Смаколика хочеться, а кашу не поїла. Каже, та дай смаколика. Дай.
Ось яка. Ну, зараз дам. А ну, команди виконуєш? Сидеть, сидеть. ФЕНДІ, сидеть, сидеть. Не лежать, сидеть, сидеть. ФЕНДІ, сидеть. Отак. А тепер лежать, лежать, лежать. Ой. Каже, яке там лежать, як тут бігом. Ну, отримала. Одну, більше не дам.